Геннадій Черненко "Від годинника до робота". З найдавніших часів швейцарське сільце Шо-де-Фон славилося виготовленням годинників. Тут годинникарями були всі його мешканці, від малого до старого. Однак найбільш вправним та досвідченим вважався уславлений майстер цієї справи П'єр Дро. П'єр багато років робив звичайні годинники з пружиною. Великі, маленькі і зовсім крихітні годинники-персні. Потім йому це надокучило, і він змайстрував годинник особливий, з сюрпризом, як тоді говорили. Годинник був прикрашений бронзовою фігуркою пастушка з флейтою та песиком. Як тільки стрілка годинника наближалась, скажімо, до третьої години, пастушок повільно піднімав флейту і мелодійно сигналив рівно три рази. Песик лежав біля ніг пастушка та охороняв кошечок з маленькими яблучками. Варто було взяти яблучко, як песик починав голосно гавкати, до того ж настільки правдоподібно, що озивалися живі собаки. Однак на цьому П'єр Дро не зупинився. Він задумав збудувати зовсім вже незвичайний автомат – механічну людину. Навесні тисяча сімсот сімдесятого року автомат був готовий. Уявіть собі, що на легкому стільці за столиком сидить кучерявий хлопчик років п'яти-шести. Він тримає гусяче перо, на той час сталевих пер ще не було. Хлопчик умочає перо у чорнильницю і старанно, рівним, акуратним почерком виводить слова. Він нахиляє голову, час від часу зупиняється, ніби думає, що писати далі. Ті, кому довелося побачити механічного хлопчика без одягу, переконувалися в тому, що це був надзвичайно складний автомат. Скільки там було різних коліс і колісиць, важелів і важільців, приводився він у рух пружиною, як годинник, та й увесь механізм нагадував годинниковий. Після цього П'єр Дро зробив механічного рисувальника. Тут йому допомагав син Анрі, який теж був талановитий майстер. Потім на світ з'явилася механічна дівчинка у красивому мереживному платі, яка грала на фізгармонії, старовинному музичному інструменті. Пальці її натискували на клавіші, грала вона дуже добре, дуже легко. Закінчивши гру, вклонялася публіці. Батько з сином побува... побували у багатьох країнах і за гроші показували свої автомати. А кому не цікаво було подивитися на механічних людей, особливо сподобалася дівчинка за фізгармонією.
П'єр та Анрі Дро уславилися на весь світ. Інші майстри почали їх наслідувати. У Франції було створено автомата-флейтиста зростом з дорослу людину. Він умів виконувати одинадцять музичних п'єс. В Германії показували механічного сурмача. Хтось назвав такі автомати андроїдами, що означає людиноподібні, схожі на людей. Проте слово «андроїд» не прижилося. Замість нього з'явилося інше слово «робот». Вигадала його людина, яка до техніки не мала жодного відношення. Відомий чеський письменник Карел Чапек. Тоді, у тисяча дев'ятсот двадцятому році, він писав свою незвичайну п'єсу. П'єсу про те, як на далекому острові Россума було збудовано фабрику, де виготовляли штучних людей. Втім, то були не люди, це були машини, досить кмітливі, щоб виконувати будь-яку роботу. Зовні ж вони дійсно нагадували людей. Створив їх учений Росум, мрійник і дивак. Він несподівано відкрив речовину, з якої можна було створити живий організм. Небіж ученого ділок і комерсант зрозумів, що з тіста, відкритого його дядьком, треба ліпити не собак і людей, а робочі машини, наділені розумом. Через декілька років його фабрика випускала тисячі таких машин. Їх збирали на конвеєрі, як збирають автомобілі, а потім продавали на заводи, фабрики, шахти. Чапек уже закінчував свою п'єсу. Залишалося написати декілька останніх сторінок. Якось письменник зайшов до свого брата Йозефа, художника. Той стояв біля рами з туго натягнутим полотном і писав картину. Чапек коротко розповів йому про п'єсу. «Але я не знаю, як назвати ці штучні істоти», – закінчив він. «Назви їх роботами», – тримаючи в зубах пензлика, кинув Йозеф. Чапек так і зробив. З того часу слово «робот» живе і стало таким поширеним, що навіть не віриться, невже його колись довелося винаходити. Після того, як п'єса Чапека з'явилась на сценах театрів, людиноподібними машинами, роботами зацікавились інженери. Роботи стали електричними, потім електронними. Скільки ж роботів зараз у світі? Багато, понад сто тисяч, і родина їхня безперервно зростає. Робот-ювелір, робот-кравець, робот-зварювальник, робот-пекар, робот-будівельник, робот-складальник. Машини незвичайні. Звісно, повністю замінити людину роботи не зможуть, вони залишаться надійними помічниками людей. Крім того, комусь же треба пускати в хід складні машини, хтось же повинен ці машини винаходити та створювати. Добре працюють роботи, проте лише до тих пір, поки вони здорові та справні. І чим складніший робот, тим важче його роби, е, робити, тим більше треба знати і вміти. Так що людині ніколи не доведеться сидіти, склавши руки. Та це й не цікаво.